Доброго дня, любі малята! Природа гарна в усі пори року, але особливою красою можуть похвалитися дерева саме восени. Яскраве різнокольорове листя робить невпізнаними і незвичайними самі, здавалося б, знайомі нам з дитинства дерева і чагарники. Вони вдягають жовте, помаранчеве, багряне вбрання. З настанням пізньої осені коричневі, жовті, червоні, бордові і навіть зелені листя вкривають непоказну темну землю дивовижним яскравим килимом. Пропоную сьогодні прогулятися в парку, розглянути листя та плоди різних дерев. Спочатку нас зустрічає дуб. Дерево велике, розкішне, могутнє. Дуб – дивовижне дерево, адже виріс він із малесенького, але щасливого жолудя, якого загубила чи сойка, чи білочка, і не знайшов дикий кабан. Листя різьблені нагадують долоню. Восени листя дуба жовтіє. Ще восени дозріває плід дуба – жолудь. Він округлий, спочатку зелений, потім коричневий, має шапочку. Плоди та сухе листя дуба опадають на землю. Каштани прикрашають наше місто і роблять його красивим та затишним. Велике листя каштанів схоже на відбитки долонь якихось фантастичних істот. Восени листя жовтіє і опадає, а після так заманливо шарудить під ногами. Коли каштани відцвітають, на місці свічок з'являються грона колючих зелених кульок. Вони висять серед листя до приходу осені, а потім лопаються, і на дорогу падає велике і маленьке каштанове насіння, теж каштан. Найгарнішою в осінній період все ж вважається горобина, адже крім різноколірного листя, на ній висять грона яскраво червоних ягід. Горобина нагадує принцесу, одягнену в барвистий одяг, прикрашений намистом. Восени ягоди мають гіркуватий смак, а коли вдарять морози, вони втратять гіркоту і можна буде зварити корисне варення.
Клен завжди перебуває на виду. При цьому одне дерево може покриватися цілою палітрою кольорів. Клен довго радує своєю красою, бо здається зимі не відразу. Його крона залишається незайманою до пізньої осені. Кленове листя тоненьке, наче привид, прожилки розходяться, як стежинки від держака, має гарний візерунок на кінцях. Плід клена – крилатка, це два крилатих плодика, що стирчать у різні боки та прирослі один до одного. Восени всі дерева скидають своє листя, а красуня ялинка так і стоїть всю зиму зелена і нарядна. Насправді зелені хвоїнки й голки – це відозмінені листки. І все ж ялинка змінює свій зелений наряд, але робить це дуже повільно. Повинно пройти близько 9 років. Шишки темно-коричневого кольору. Насіння в шишках крилате. Ну що ж, любі малята, осінній парк дуже щедрий до того, хто любить уважно дивитися по сторонах і під ноги. Ви можете зібрати з землі листя, крилатки, каштани, шишки, жолуді та зробити поробки. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!